Чи може кохання перемогти самі лихі задуми ворогів, навіть тоді, коли вони здатні на самі підлі вчинки? Звісно, що так, але це зовсім непросто. І в другій серії ми станемо свідками цього. Оксана і Арсен готуються до важливого моменту – весільної церемонії. Нервування наречених перед церемонією цілком виправдане, адже це важлива подія для них. Та нервування нареченої знаходиться на найвищому піці, адже в неї дуже погане передчуття. Подружка нареченої Рита знаходить Оксану на містку в знервованому стані. Виявилося, що дівчина побачила напередодні весілля дивний сон, у якому хтось порізав її святкову сукню та зупинив церемонію. Рита заспокоїла подругу, адже сни насправді нічого не означають. Та чи справді це так? Вже наступив день весілля, і прекрасні наречений і наречена стоять біля вівтаря, щоб дати одне одному обітницю вірності перед священиком. Аж раптом усі почули дитячий плач. Тато нареченої швидко знайшов підкинуте чуже немовля, у ліжечку якого лежала записка з фатальним змістом. Схоже, це дитя нареченого. Поки майбутні свати звинувачували одне одного, Оксана відчувала справжній відчай. Страшний сон став реальністю, а тим, хто встромив їй ножа в спину, виявився коханий Арсен. Чому наречений нічого не пояснює, з якою вагітною жінкою його бачив майбутній тесть, яку таємницю приховує колишня Арсена? Це саме ті питання, відповіді на яких ми маємо отримати під час перегляду серії. Загалом це заплутана драматична та емоційна історія, яка показує, що потрібно розібратися з ситуацією, перш ніж дозволити сумнівам зруйнувати все. Будь ласка, підтримайте український контент та це відео лайком і до нових зустрічей!